Всім доброго ранку. Зробила терочці крапельниці. Вона відпочиває, і я вийшла з хати, щоб там не було різних звуків, там то чайник, то воду включить, то ще щось, бо вона е, ну, реагує на це все, а водички їй хочеться, тому ми з чоловіком навіть харчуємося, стіл перенесли в віранду і харчуємось бутербродами. Підтримуємо терочку, так би мовити. Ну, це нам корисно. Можливо, сьогодні поставлю в мультиварку кашу, зварю, щоб не, не було таких запахів. От. Це кизил мій один маленький. Ось вийшла так подивитися на город, просто пройтися, бо я тут уже ходила. Он мій часничок, я його просапала, але він у мене посаджений криво, тому що тут осінню не була вироблена оця ділянка. І я садила часник під лопату. І деякий посходив, деякий не посходив, ну і так під лопату криво. Можливо, десь якесь буде там місце, можливо, там щось помідор десь якийсь посажу чи що. Хоча землі вистачає. Так що я не думаю, що це так суттєво. Хай росте. Головне, щоб він ріс, а то як вже він там посаджений, то таке. Ось восени перенесла. Да, до речі, це мій щавель. Ось так його багато, і там ще є рядочок. Оцю діляночку полуниці ще я не просапала по певних обставинах. Я б до цього часу, мабуть, усе встигла поробити. От. Восени я перенесла сюди лілію, тому що вона у квітнику росла там в такому місці, що ну, практично не росла. І розсадила її. І ось лілія моя дуже гарно себе почуває тут. Тут таких два рядочки посадила. Здається, вона тут трьох чи чотирьох сортів. От. Така практично вся поприймалася. Он дві лаванди. Ну, у мене на подвір'ї є лаванда, ну трішки вона інша. А тут я в минулому році. Це гвоздички, це ось чебрець. Ну, тут поки що нічого, тут росли такі квіти однорічники, он меліса порозросталася. Ну і мої іриси, звичайно, як завжди, дуже гарні, такі пишні кущі, хоча скільки я їх не розсаджую, ну і скільки їх Їх же ж так багато. Тут ось посадила діток лілії, тому вона, дітки також гарно так поприймалися. Я просто їх так висипала, думаю, будуть, не будуть. От, це ось такий лілейник у мене лимонний. Тут, здається, п'ять кущиків і там в квітнику біля хати, е, ну, там, мабуть, чотири чи три кущики. Е, це ось смородина. Хочу вам сказати, це ось червона смородина, а можливо навпаки. Хочу вам сказати, у нас не росте смородина і не родить, як я за нею не доглядаю. Тут кислі ґрунти, хоча он, чоловік завіз уже там дефекат, щоб розкислити трошки ґрунти. Ну, будемо бачити. Агрус, до речі, у нас росте дуже гарно і в, в будь-яких умовах він родить. І там он навіть є кущ під горіхом туди далі, і я збираю дуже багато агрусу, а от смородина чорна у нас не родить. Вон іще один там, ще одне деревце кизилу. Дерева я побілила, встигла побілити, ем, коли позавчора, здається. Бо я не можу весь час сидіти в хаті біля тери. Вона, ну розумієте, мені на це боляче дивитися, тому я йду на подвір'я, щось роблю. Там полуниця ось не просапана. Тут також це наймолодша полуниця, треба її просапати, ну не просапала. Це ось уже така полуниця, вона давно. Ну, ще просапаю, там трішки доведу її до толку, а там побачу, можливо, прийметься вона тут і пересадиться по-новому, можливо, десь на інше місце. Дякувати Богу, є де садить. І знову ось щавель, бачите, <laughs> такий рядок, і борщ не можна зварити, тому що буде пахнути на всю кухню і... А терочці, якби це, ну так от, та нічого. Знаєте, сьогодні п'ятий день. Мені здається, що я ніколи так не... Я дуже люблю весну, люблю весну і початок літа. От уже осінь, кінець літа, осінь, початок зими – це не моє. Раніше ще, поки діти були маленькі, то да, чекали Нового року, а там... Зараз якось так. А зараз так чекаю, коли пролетить ще оці п'ять днів. Ну, лікар сказав, що на сьомий день можна давати водичку. Ну і то е, в онлайн, тобто ми з ним Зв'яжемося по вайберу, і він розкаже, як це зробити. Ось стосовно ірисів видно, бачите, де прості іриси. Ну, вони й не зовсім прості, а де голландські. В них такі більш розкішні е, кущі. Це тут листя таке більш розкішне. Е, тут помаранчеві у мене ростуть. Ось також, е, бачите, широке листя, це також голландські. Ну і там он туди в рядку також є. Ну, я тут не всі голландські, є також вони і в квітнику там, і... А он там були розсаджені. Ну, їх так багато вже роз... розвелося. Да, до речі, посадила я біля петрушки. Ось посадила цибульку, тиканку. Ще хочу посіяти моркву. Е, знову ж, а це торішня в мене морква. Я також вибирала, яка більша, ту залишала. Вона цілу зиму росла. Ну, мені вона не потрібна. Також е, планую прибрати ділянку десь, щоб посіяти моркву. Можливо, отут вирву оцю цибульку, почищу її і використаю десь в салат. Цю грядочку пересапаю і посію тут моркву. Виросте. Хоч і запізно, ну виросте. Дехто із осені саджає. Я не посадила, бо якось не могла будувати плани свої. Ну, тут посажу її, та й буде, яка буде. Зараз, дякувати Богу, все можна купити в будь-який час. Так що так. Ну, ось так зранку прогулялися трішки. То наша поливна система стоїть, правда, ще нею не користувалися, бо ще нема що поливати. Пройшов такий дощик, знаєте, ну, дощик не дощик, але повітря вологе і тому усе ніби ожило, напилось водички. Ну, ось так, дорогі мої, що сказала, то сказала. Прогулялися. Кому цікаво, заходьте на мій канал. Да, до речі, вчора забрала посилочку із текстилем. Я думаю, сьогодні щось виставлю, запропоную вам. Так, ні, десь іще йде посилочка. Я так думаю, що вже в вівторок я її отримаю, бо в нас неділя, понеділок на Укрпочті вихідний, а ця посилочка йде через Укрпочту. От, десь у вівторок заберу, що там не знаю, побачимо. Це завжди загадка.
Ось так. Всім дякую, що зі мною. До речі, я хочу сказати, я вам так вдячна за підтримку. Я так вдячна за підтримку, я вам не можу це виразити словами. Це, це безцінно, розумієте? Це безцінно. Ну, я розумію, що, звичайно, можливо, хто із моїх друзів, хто тут, хто поруч, можливо, і не знає. Ні, ті справжні друзі, які дивляться мій канал, то вони знають і підтримують. А так, можливо, хто і не знає. А ви, дорогі мої підписники, ви скільки мені написали добрих, теплих, щирих слів, що це я просто, я просто цим живу, розумієте? Е, ну, отак. Всім дякую щиро, що зі мною. Все. Е, до зустрічі. Чекайте огляду текстилю. Я думаю, все складеться добре, тому що і треба вірити в те, що буде добре. Всіх обняла. До зустрічі. Пока.